Як я дивлюсь на те, що дав мені Бог? Як я дивлюсь на те, що мені дав Бог? Як на щось велике та потужне? Чи я дивлюся на це як щось мізерне, нікому не потрібне? Взагалі, навіщо ти дав мені цей тиждень вільний? Навіщо ти цих 3000 гривень мені дав? А що це взагалі там голос? Є більші таланти, більші голоси. Як я дивлюсь на це? Брати і сестри, я хочу, щоб ми сьогодні зрозуміли. Якщо тобі дав Господь щось, і це навіть дрібниця, то це вже дуже велика цінність, тому що це прийшло від Бога. Господь частичку себе вклав у нас. Це велико? Це дуже велико.